Серед безлічі смачних гарбузів одна виділяється особливо-це прекрасна гарбуз деліката. Кремовий плід з красивими зеленими смужками і помаранчевою м'якоттю, деліката, або Cucurbita pepo, рідкісний зимовий сорт гарбуза, шкірка якої їстівна після запікання. До того ж вона може зберігатися кілька місяців. Садівники, які вирощують делікату, дійсно зірвали джекпот з цим чудовим овочем. Як і всі гарбузи, деліката родом з Північної та Центральної Америки. Гарбуз була однією з перших культур, яку вирощували корінні народи, поряд з бобами і кукурудзою, протягом тисяч років. Її можна назвати молодшим братом мускатної гарбуза і інших зимових сортів. Ця швидко зростаюча ліана буде витися по вашій ділянці, випускаючи вражаючі листя і квіти. Садівники люблять її не тільки за плоди, але й за насіння і квіти, які теж їстівні. Огляд рослини. Тип рослини – овоче. Родина – гарбузові, Cucurbitaceae. Рід – Cucurbita. Вид – Cucurbita pepo. Батьківщина – Мексика. Освітлення – повне сонце. Висота – п'ятнадцять сорок п'ять сантиметрів. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби – попелиця, жуки-листоїди, совки, борошниста роса, бактеріальне виянення. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, суглинний або піщаний. Зона морозостійкості – два одинадцять. Що таке гарбуз деліката? Деліката – рідкісне задоволення на кухні. Володіючи всіма смаковими якостями зимової гарбуза, але в зручному для обробки розмірі, як у літніх сортів, цей овоч відповідає всім очікуванням садівника. Деліката – різновид зимової гарбуза, родичка і жолудевої гарбуза, і кабачка. Деякі кажуть, що за смаком вона нагадує солодку картоплю. Батьківщина. Деліката родом з Північної та Центральної Америки, де корінні народи вирощували гарбуз століттями. Вперше вона була зареєстрована в США наприкінці дев'ятнадцятого століття, але її предки сягають мезоамериканських сільськогосподарських традицій. Зараз її вирощують в помірних широтах, особливо в Північній Америці, завдяки солодкому горіховому смаку і відносно короткому вегетаційного періоду. Характеристика. Делікату вирощують навесні і влітку, а збирають і їдять восени і взимку. Вона відноситься до зимових гарбузам не за часом вирощування, а за часом вживання. На відміну від літніх сортів, які потрібно з'їсти протягом тижня після збору, деліката може зберігатися в погребі або коморі кілька місяців після збору і просушування. Деліката – однорічна ліана з тонкими зеленими пагонами, які стеляться по землі в пошуках простору.
Великі листя піднімаються вгору, щоб поглинати сонячне світло, а під ними розпускаються жовті квіти, які приваблюють запилювачів. Чоловічі квіти не пов'язані з плодом, а жіночі – так. Щоб зав'язався плід, пилок з чоловічого квітки повинна потрапити на жіночий. Крім плодів, деліката дає їстівні насіння та квіти. Насіння можна очистити, змастити маслом, приправити і запекти для хрусткої закуски. А квіти, особливо чоловічі, можна збирати, фарширувати і смажити. Плоди делікати кремового кольору з зеленими смужками, довжиною близько п'ятнадцять сантиметрів і шириною сім сантиметрів, хоча деякі виростають до тридцяти сантиметрів, м'якоть оранжево-жовта. Її також називають арахісовою гарбузом або солодкою картопляною гарбузом. Сорт. Популярні сорти. Буш далекий та кущовий сорт. Sugar Loaf і Honey Boat виведені для більшої солодощі. Корналаєс буш далекий та стійкий до борошнистої роси. Посадка. Деліката однорічна рослина, яку можна висаджувати лише після останніх заморозків. Краще почати вирощувати насіння в приміщенні за місяць до останніх заморозків, а потім висадити розсаду висотою кілька сантиметрів. Вегетаційний період близько ста днів. Виберіть сонячне місце, принаймні вісім годин сонця на день, і внесіть у ґрунт п'ять сантиметрів компосту або перепрілого гною. Прямий посів. Садіть в горбки на відстані шістдесят сантиметрів один від одного, по три-п'ять насіння на горбок. Після сходів залиште два найсильніших рослини. Розсада. Посійте насіння на глибину один-два сантиметри в стерильний ґрунт за місяць до останніх заморозків. Пересаджуйте, коли розсада досягне п'ять сантиметрів у висоту. Вирощування. Деліката росте швидко і займає багато місця, до двох квадратних метрів. Але є кілька моментів, які варто враховувати. Освітлення. Деліката любить повне сонце. Садіть її там, де навіть дорослі рослини будуть отримувати достатньо світла. Починайте посів або пересадку, коли денна температура стабільно тримається на рівні двадцять один градус Цельсія. Гарбузи дуже чутливі до морозу і можуть загинути навіть від короткочасних заморозків. У спеку листя можуть виянути вдень, але відновлюються ввечері. Полив. Ґрунт повинна бути рівномірно вологою. Використовуйте крапельний полив. Поливайте глибоко, два-три сантиметри води на тиждень. Уникайте потрапляння води на листя, щоб не провокувати хвороби. Ґрунт.
Коріння делікати неглибокі, тому потрібен добре дренований ґрунт. Підійде супіщана або суглинна земля з компостом. Кислотність шість, нуль, шість, вісім пейдж. Добриво. Краще внести компост або гній ще до посадки. Потім використовуйте добриво з низьким вмістом азоту, але високим калію і фосфору раз в два місяці. Догляд. Гарбузи можуть розростатися. Щоб отримати більш здорові і смачні плоди, можна обрізати зайві пагони. Залиште два-три основних стебла і не більше чотири-п'ять плодів на кожному. Для економії місця можна використовувати шпалеру. Це також зменшить ризик захворювань. Розмноження. Делікату майже завжди вирощують з насіння. Вони швидко проростають і легко ростуть. Збирання врожаю. Деліката готова до збору через п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів після зав'язі. Перевірте шкірку, якщо вона тверда, зріжте плід, залишивши п'ять сантиметрів стебла. Після збору гарбуза потрібно просушити в теплому сухому місці, наприклад, на веранді, два тижні. Це поліпшить смак і продовжить термін зберігання. Зберігання. Після просушування зберігайте гарбуза в прохолодному сухому місці, льох, комора, до трьох місяців. Можна заморозити, розріжте гарбуз, видаліть насіння, наріжте м'якоть півкільцями і заморозьте на підносі, потім перекладіть в пакети. Використовуйте протягом три-чотири місяців. Проблема. Хоча деліката зазвичай невибаглива, іноді виникають складнощі. Шкідник. Попелиця викликає скручування і пожовтіння листя. Обробіть маслом німу або інсектицидним милом. Жуки-листоїди – маленькі чорні жуки з жовтими плямами. Використовуйте каолінову глину або покривний матеріал. Совки, гусениці перегризають стебла. Обробіть Б Т-спреєм. Гарбузова моль відкладає яйця на стебла, личинки прогризають ходи. Знищуйте яйця і застосовуйте біти. Хвороба. Борошниста роса, білий наліт на листках. Забезпечте вентиляцію та використовуйте стійкі сорти. Бактеріальне виянення, рослина різко вияне. Видаліть уражені екземпляри і не садіть гарбузи на цьому місці кілька років. Часті питання. Чи потрібна деліката шпалера? Не обов'язково, але це економить простір і зменшує ризик захворювання. Скільки зростає деліката? дев'яносто одинадцять нуль днів від посіву до врожаю. Чи можна вирощувати в контейнері? Так, але потрібен горщик об'ємом не менше двадцять п'ять літрів.